Ірина Сех, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні депутати, я хочу зосередити вашу увагу і на те, що, на, що здійснено, насправді здійснено злочин. Очевидно, цей злочин здійснено не простими людьми, а здійснено серйозними високопосадовцями. Надзвичайно токсична речовина, яка відноситься все ж таки до першої класу небезпеки, хоч в документах цих, яких ми сьогодні маємо, аварійній карточці, аварійній картці перевізника написано, що це другий клас, але у всіх положеннях, постановах, інших нормативних документах ця речовина відзначається як речовина першого класу небезпеки. Тому я задавала логічне запитання, куди направлявся цей вантаж? Які є документи, які підтверджуються, що вантаж направлявся саме в Гданськ? Але ми собі в страшному сні ми собі не можемо уявити, що таку машину могли пропустити поляки, що така машина могла би їхати за кордоном. Наступне запитання. Чому в цьому авто, в цьому, в цій машині було лише один водій? Причина смерті водія. Наступне запитання. Чи порушена кримінальна справа по факту здійснення цієї дорожньо-транспортної пригоди і все, що за цим е, наступило? Інше, шановні друзі, це насправді хімічна зброя. Звідки їдкий запах мигдалю стоїть в Дідилові ще до того часу? Чому високопосадовці, які встигли почепити собі відзнаки за відвагу в надзвичайній ситуації, не поїдуть в той будинок, де живе сім'я, не поїдуть до сусідів і не понюхають? В мене зараз тут, я це подаю на незалежну експертизу, в мене тут саме ось такий, така речовина, яка значиться всіх документів, такого кольору. І всі люди стверджують, що були розсип речовини. Чому сьогодні замилюються очі і нам розказується неправду? Це навіть не ожидів, це реальна хімічна зброя. Куди вона везлася? А може вона ще везлася на шахти Явора чи Стебника? Ми хочемо знати правду, а не чіпляти ордени. І тому вимагаємо від обласної державної адміністрації, підтверджуючи документи, які ви показували, куди їхав особливо небезпечний вантаж. Уявімо собі, якщо б аварія сталася, і людина не, аварія сталася іншим чином, і ці бочки могли би бути, вся Львівщина би могла би втравитися цим. Скільки ми будемо замилювати очі і закривати на це? Це реальна страшна хімія. Може, Горлівка і звикла вже до цього, але Львівщині достатньо нашого, нашого сміттєзвалища Жеребовичко, нашого Стебника, нашого Нового Роздолу і, і, і Сірки. І тому хочемо знати правду, хто перевозив вантаж, куди перевозили вантаж, чому ми до цього часу цього не дізналися, від чого загинув водій. Дуже цікаві обставини смерті. І Не можна до відома взяти. І реально потрібно, щоб нам були конкретні відповіді. Ми сьогодні не почули. Ми почули якісь загальні фрази про слідчі дії, встановить комісія. Коли ця комісія встановить? Вчора ми були в людей, у всіх людей тиск. Реально сто дев'яносто двісті всіх людей, які є поруч цієї, які живуть поруч цієї дорожньо-транспортної пригоди. Дідилів перекривав дорогу, щоб тен з автомобіля не лежав на фермі Дідилова. Це Міністерство надзвичайних ситуацій ордени роздає. Де знаходиться зараз вантаж? Ми хочемо знати, де знаходиться цей вантаж. Ми хочемо побачити, в якому стані бочки. Ми хочемо їх порахувати зрештою.